Бар, розкажи, у якому настрої зараз наша команда перед двома заключними матчами та зимовою паузою?
Наш настрій бойовий. Ми буквально горимо. Ми очікуємо на ці матчі, хочемо показати все, на що здатні. Після хорошої гри, яку ми продемонстрували минулого разу, хочемо зіграти так само якісно.
To do the same.
Do you feel extra pressure and how do you deal?
Чи відчуваєш ти додатковий тиск і як справляєшся з ним перед цією фінальною частиною?
Ми не відчуваємо жодного тиску. Ми знаємо, що маємо певні цілі, і це частина нашої роботи. Для нас усе відбувається у звичному режимі, тим самим шляхом, тим самим процесом. І ми показуємо ту ж якість.
Попереду ще два домашні матчі. Один із них уже цієї неділі. Чого ти очікуєш від гри проти Олександрії?
Хочемо продовжувати демонструвати ту якість, яку показали в останній грі, віддати на полі 100% і зробити все можливе. Ми будемо дуже раді запросити наших болівальників прийти та підтримати нас. Це нам справді допомагає, додає мотивації та впевненості. Вони для нас наче 12-й гравець.
They help us a lot. The 12 players for us. Yeah.